Вкретівський саморіз з вусиками, його називаємо в народі бузайчики. Специфічні ці вусика, вони при входженні в деревину сюди будуть розбивати більший отвір. І коли вже доходять до металу, закріплюючи його, саму деревину, вусика обломляться, бур проб'є метал і, само собою, різьба буде затягнута. Але процес сам буде відбуватися за рахунок того, що ті вусики розбивають в деревині отвори, не буде такий важкий, не буде припіднімати саму деревину. І ми це зараз наглядно побачимо. Переприняв звичайний шестигранний ось таким буром. Будемо пробувати закріпити деревину до металу трієчки. Бачите, що наглядно відбувається? Деревина припіднімається, що доволі не дуже зручно при монтажі. Ми його закрутили, але наскільки це незручно, які зусилля потрібно було, щоб його закрутити. Якщо це було б якийсь коротший самонаріз, то важливим є підбір. Тобто бур би пробив, в принципі, вусики, але різьби б не хватило, щоб зацепитися за живе тіло і нарізати різьбу собі в металі. Тому нам потрібен він довший, як мінімум, ось такої довжини. Тобто, щоб нарізати собі вже різьбу, зацепитися витками хоча б двома-трьома. А в ідеалі це, тобто, ось так він підібраний виглядає. Цього достатньо, щоб він тримав.